Про бюджет Шосткинської міської територіальної громади Наталія Шкребень. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу голосувати, хто за, за основу. У кого будуть пропозиції, запитання, доповнення, зауваження до порядку, до бюджету 2023 року?
Я пропоную винести на окреме голосування стосовно цих пунктів. І має таке пропозиція, щоб не на голів депутатських комісій, а розглядалося на виконкомі ці такі бистрі питання з депутатською комісією по бюджету. З профільною комісією, яка розглядає бюджет. Бо це у цій комісії бюджет – це її хліб.
Нема заперечень.
І також пропоную тоді обрати голову депутатської комісії цієї.
Ну, по одному. Поки порядок денний бюджет, обирання, ці слідуючі питання.
Так, да, так.
Добре, дякую, присаджуйтесь. Пропозиції
І, шановний
Я
зрозумілі.
Микола Петрович, шановні колеги,
пропоную окремим голосуванням, окремим питанням.
Хорошо.
да, окремим питанням це підтримати нашого колегу.
Окремим питанням.
Я прошу всіх колег, щоб підтримати, тому що у нас бюджетна комісія, є достойний кандидат.
То слідуюче питання. Ми зараз розглядаємо порядок денний, в якому написано бюджет 2023 року. Пройдемо бюджет, потім можна буде задавати слідуюче. Да.
Микола Петрович, стосовно питання, як ми будемо стосовно пунктів 3 і 13. Я погоджуюсь, що бюджетна комісія повинна мати голову, але у нас всі питання, всі депутати знають, виносяться на розгляд всіх комісій. Тож давайте не робити виключення. І пропозиція стосовно голів, а голову може доносити до членів своїх комісій, більш, я вважаю, доцільна. А стосовно того, що голову потрібно в комісії назначити, ну це безумовно.
Поступило дві пропозиції по пунктам яким? Наташа?
3 і 13.
Читай, яка пропозиція в тебе є. Голови депутатських комісій і...
По третьому пункту. Надати право виконавчому комітету Шосткинської міської ради вносити зміни по дохідній та видатковій частини бюджету Шосткинської міської територіальної громади в частини міжбюджетних трансфертів за погодженням з головами постійних депутатських комісій з послідуючим затвердженням Шосткинською міською радою.
Це одна пропозиція. І друга пропозиція.
Або з бюджетною комісією.
Ну, тут
Ні, ні. Ні, ну вона говорить, або пропозиція така, або з бюджетної комісії.
Ні, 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 ні. Я пропоную це так, дві пропозиції.
Тобто дві пропозиції.
Або з головами, або так, зі всією бюджетною комісією.
або так, або 13.
Шановні колеги, ну, питання дуже таке актуальне. Питання піднімалося, ми проголосували за голови, да, на комісіях. Якби членами бюджетної комісії були люди з Освітою, професіонали. Ми з вами депутати, і ми захищаємо мнення своїх виборців. Тому ми все ж таки, мабуть, в свою чергу ознайомимо своїх членів комісії з рішеннями. Я вважаю, що голови повинні бути присутніми і приймати рішення. Це моя думка, і я вас призиваю її почути.
Ні, ну що, таке може бути.
Хочу ще сказати, що до постійної комісії входить 12 депутатів. Це майже зі всіх, ну, це і так є зі всіх партій, які є в нашій міській раді. І там є такі кваліфіковані депутати, які вже по 3-4 созива працюють. Також є люди, які працювали в бюджетних установ головами районних державних адміністрацій. Тому стосовно кваліфікації членів комісії, то я тут з вами можу посперечатись, Тетяна Борисівна. Також ще входять підприємці, які розуміють, куди і коли витрачати копійку.
Микола Петрович, це питання, воно з таким дуже дивним і великим хвостом. Ми ще на наступній, скажімо, не сесії, а наступним складом каденції ми це питання підіймали попередньої каденції. І підіймали в якому ракурсі? Що все, що касається бюджету, це повинні робити ми, депутати. Я знаю зараз, що собрати 30 членів виконкому чи 30 депутатів, це практично одне і те ж саме. Наші всі депутати тут і живуть в нашому місті. Да, давайте, може, зробимо перший крок, зробимо, не передамо в повноваження, але кожен глава своєї комісії повинен знати, за що, і він вже буде спілкуватися зі своїми членами комісії, доносити їм. Це буде, ну, перший такий крок. Далі я би хотів, щоб в наступному все ж приймали рішення депутати. Присутніми так, але ж ви розумієте, що нам потрібно, щоб нам дали матеріали, ми їх вивчили. А присутнім, ну, прийшов присутній.
Ми це обговорювали на комісії, я тоді повторю. Кожен голова комісії Має право і, напевно, навіть повинен донести всю інформацію до членів своїх комісій. Тоді кожен з депутатів буде мати повну інформацію, про яку йде мова. І тоді вже кожен для себе буде вирішувати, брати участь у засіданні виконкому, може, в когось з членів комісії буде ініціатива зібрати комісію і проголосувати, надавати голові таке право чи ні. Тоді буде оце дійсно обговорення. А коли у нас 11 депутатів будуть приймати за 38 рішення, ну це буде не зовсім правильно. Розумієте?
Ну, ні, чому? І таке рішення є у практиці роботи. Щас, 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 Світлана. І таке є рішення у практиці роботи.
Ні, так я кажу, давайте домовимось тоді, що давайте збирати комісії, будемо приймати комісійно і надавати голові право уповноважувати, підписувати якийсь документ чи не підписувати. І все, і тоді вже буде точно всі приймуть участь. А то ми на сесії тут всі кажемо, що всі зараз будемо. У нас на комісії з 18 було 5 людей. 5. Зазначаю. 5 з 3 комісій.
Ну так може хай депутати ходять на комісії, ми кожну сесію одне і те ж кажемо.
Щас, секунду. А я хотіла б
І на сесії сьогодні, я бачу, сімох немає, і такі, і так далі. І так.
звернутися до секретаря. Оксана Володимирівна, нагадайте, будь ласка, депутатів голів комісії взагалі. Ну, хто в своїй комісії працює, то, мабуть, не знає іншу голову. Нагадайте, будь ласка, список депутатів.
Тупікова, Івченка, Непомнящий, Тупікова по охороні здоров'я, Трофімець земельна комісія, Непомнящий по комунально правопорядок і Івченка, Нікітіна по освіті і Івченка, що там, про агропромисловий комплекс.
Якої?
Микола Петрович, комісії збираються не тільки для того, щоб розглядати питання порядку денного, а ще надавати свої, скажімо так, ну, пропозиції. У нас на комісії було розглянуто це питання і була комісійно підтримана пропозиція на голов комісії, скажімо так, долучити до цього процесу. Я наполягав на тому, що зараз озвучив колега Трофімець, от, але ну, мені там резонно дорікнули, що ви не довіряєте головам комісії, яких ви обирали. Я не наполягав. Тобто підтримали ми комісії пропозицію, яка була озвучена. Тобто, на що зараз починати по новій, то що на комісії?
Так у вас було 5 депутатів, на нашій з усіх було 11, і
Що ми повинні перше голосувати?
Так.
це 16. А подивіться на
Давайте взагалі на
Світлана
монітор, скільки депутатів.
комісії задачу, що.
Олександрівна, справа в тому, що, наскільки ми знаємо, це ваша перша комісія запропонувала таку схему з головами.
То, що вона перше? Добре, дякую. Обговорення підвели підсумки. Може бути, существувати і жити і одна версія, і друга версія. В першому випадку голови комісії підтверджують рішення виконкому, в другому випадку комісія бюджетна. І таке може бути.
Ну, давайте город загородимо такий, щоб і самі не знали, куди заходить. Два пропозиції пролунали. Хто за, ставимо на голосування. Хто за те, щоб рішення виконкому, яке стосується прийняттю рішень змін до бюджету по конкретним статтям, не весь бюджет, а тільки там, де по функціям там 20 пункти, візувалися головами постійних депутатських комісій. Прошу голосувати, хто за. Прошу голосувати, хто за.
Микола Петрович, буквально хвилинку. От ми проголосували за порядок денний. Ну, давайте, може, повернемося до цього питання. У нас є колега нова, може її ввести в склад.
Ми все бачимо, знаємо, не треба битися.
Я розумію, але це є голос за будь-яке питання, і тому прошу все ж таки поставити його першим питанням.
Ну, воно у нас заднім стоїть, але враховуючи вашу пропозицію, ми після цього не будемо переривати цей пункт, проголосуємо, а потім підтвердимо її повноваження. Хорошо. Хто за, є? Хто за таке рішення, те, що я оголосив, прошу голосувати. Депутатські комісії, голови депутатських комісій. Візують голови депутатських комісій. Рішення виконкому по бюджету, по конкретним напрямкам, те, що стосується. Хто за те, щоб рішення, які стосуються по конкретним змінам до бюджету, які приймає між сесійним засіданням виконавчий комітет, візував бюджетна комісія, ну вона засідає, протокол тоді надає, такий порядок, якщо така схема. Прошу голосувати, хто за.
Рішення не прийнято.
Микола Петрович, давайте пояснимо людям, що голови і бюджетна комісія, тоді голові бюджетної комісії, щоб підписати цю візу, потрібно провести комісію. Вона проводить комісію, голова, отримує дозвіл, візує. А голови все одно ж візують, як і візували. Як про перше питання, про яке ми говорили. Ну давайте вмикатися, будь ласка.
Ну, такого варіанту поки я ще не знаю, не чув, щоб хтось намудрив до такої міри.
Ну так це ж зрозуміло, що одному голові потрібно комісію провести, щоб підписати, а всім...
<laughs>
І ще, давайте ж говорити, навіщо ми це робимо. Скажіть, будь ласка, є питання, які вранці виникають, а ввечері потрібно зробити? І оцій бюджетній комісії 11 людей потрібно ж зібратися, прийняти рішення, зробити протокол, не просто зібратися, а зробити офіційний документ.
Ну так давайте визначимося, або такий варіант, або такий варіант. Давайте проголосуємо іще раз. Понятно, що не один, не другий. Давайте проголосуємо іще раз. Так такого нема в природі, це гібрид взагалі непонятний, розумієте? Тоді ці да, ці комісії, ці віддільно, ну це таке. Смішно буде просто.
Ну це відповідальність виховує у депутатів. В чому ви
Для цього є голова.
Шановний Микола Петрович, так давайте спочатку виберемо голову комісії, тому що ми не знаємо, хто у нас іще голова комісії.
Не перескакуйте, я вже один раз говорив.
Давайте виберемо.
Право голову комісії мені надано. Я буду надавати. Поки я не надаю. Чого ви до мене пристали? Я пропоную, давайте ще раз вернемося до першого питання і ще раз проголосуємо.
Микола Петрович. Микола Петрович, тут виникло ще одне питання.
Шановні депутати, сконцентруйтесь.
А ми при розгляді бюджету на наступний рік так і не почули про депутатські кошти нічого. Чи може хтось що чув?
Будемо приймати депутатські кошти.
Ще буде, це питання буде винесено.
Так, просто закладені вони чи ні в бюджет?
Да. Хто за те, щоб рішення виконкому міжсесійний період прийняти по бюджету, ті, що стосуються тих двох пунктів, візували голови депутатських комісій, прошу голосувати. Хто за? І не знаєш. Ну так що як не знаєш? Є? Що-що? Ну, а ми і вдруге, якщо воно не пройде, ми друге поставимо. Ми і друге потягнемо. Хто? Не мішайте працювати. Хто за таке рішення, яке я оголосив, щоб рішення виконкому візують голови депутатських комісій, постійних депутатських комісій, прошу голосувати. Хто за? Прошу сконцентруватися. Не прийнято. Хто за те, щоб візувала рішення постійна депутатська комісія з бюджету? Прошу голосувати. Хто за? Шановні депутати, розглядається питання про визнання повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання.
Так ні, давайте ж по черзі. Якщо ми закриваємо бюджет, давайте бюджет, а не отак от додаємо голоса на літу.
Щас, щас, щас. Коля, не торопись. Ну, що ми всі тут, не торопись.
Давай, да я не тороплюсь. Ми всі розуміємо, що відбувається. Ну давайте не перебуватись в польоті, як то кажуть. Ми зараз на літу додаємо голоса, так давайте позвонимо, може хтось доїде.
Інформацію заступника може бути, не тушуйтесь.
Микола Петрович, ну ми ж так робимо.
Інформацію заступника голови Шосткинської міської територіальної виборчої комісії Ісаєва прийняти до відома, визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Фомічову Катерину Миколаївну, обраної за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто» у єдиному багатомандатному виборчому округу. Визначити Фомічову Катерину Миколаївну до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Катерина Миколаївна, присягу приймаємо.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую. Дякую.
Поздравляємо.
Дякую. Дякую. Дякую за довіру.
І так, переходимо ще раз, голосуємо. Перший варіант візують рішення виконкому міжсесійний період голови депутатських комісій постійних. Хто за, прошу голосувати.
Да, я слушаю вас.
Нету, не прийнято.
Тоді ж в мене питання.
Да.
Будуть внесені зміни за погодженням бюджетної комісії, а потім на сесії всі депутати тільки будуть дізнаватися, які ж були внесені зміни і з якої причини. І коли депутатів, окрім бюджетної комісії, це не буде влаштовувати, і вони не приймуть таке рішення потім, не затвердять такі зміни, що ми будемо робити? Яким чином бюджетна комісія буде передавати всю цю інформацію все одно всім депутатам? Як це буде відбуватися? Просто, ну, гратися – це одне, а думати головою – це інше.
Коля, навіть Верховна Рада приймає таке рішення по державному бюджету України, де розглядає бюджетний комітет, приймає рішення на сесію.
Так давайте тоді, дивіться. Питань нема. Давайте ж тоді всі питання профільні розглядати профільними комісіями.
І нема ніяких питань. І ні в кого не виникає питання по державному бюджету.
Микола Петрович, я ще раз кажу, давайте тоді всі профільні питання розглядати профільними комісіями. В нас є свої питання, ми їх будемо розглядати, а на сесії ви будете дізнаватися, <clears throat> що ми там прийняли. І все.
А взагалі, шановні депутати, стосовно останніх комісій, давайте бути присутніми на них. На своїх комісіях хоча б бути присутніми і вникати у всю роботу і виконавчих органів, і всіх. Щоб не казати потім, мене не запросили, мене не повідомили. Ініціатива у цьому випадку, вона не наказуєма, вона тільки приветствується і заохочується.
16 із 38.
Я хочу сказати, що розпорядники дуже все відверто, відкрито розповідають, які зміни, що сталося. Вони йдуть на контакт з депутатами. І це показало на прикладі останніх комісій. Я була присутня на двох. На першій я мала голос, на другій я дивилася як дорадчий.
Голова комісії освітянська. Що стосується медицини, буде голова комісії медицини. Все буде доповідати. Також і бюджетна, і комунальна, і промисловість.
Тут все спеціально це.
Депутат Заяць не дуже голови.
Ну, давайте проголосуємо за бюджетну комісію і не морочимо голову. Будемо. Хто за, прошу голосувати ще раз. Візує голова бюджетної комісії після засідання бюджетної комісії. Тобто,
Як це голова?
чого вона, як вона присутня?
Що вона присутня? Ну присутня і далі що? Що далі?
Бюджетна комісія засідає окремо, приймає рішення, підписує протокол і прикладається до рішення виконкому.
О! Так же. Це не просто а приймає рішення, складає протокол.
Ну, така процедура, щоб воно ж було правильно. А так присутні, а хто, а як голосувати?
І на основі протоколу надають.
Понімаєте? Ви ж не член виконкому, ви ж не проголосуєте за рішення. Тобто рішення депутатська комісія по бюджету засідає, приймає рішення, підписує протокол і прикладає до протоколу засідання виконавчого комітету. Така процедура правильна.
Ну тобто всі члени комісії будуть спілкуватись через голову, так?
Мати можливість. Ну, звісно.
Тому і було запропоновано, щоб всі голови комісії.
Шановні колеги, давайте ставити питання на голосування. Ну скільки можна дискутувати? Микола Петрович, будь ласка.
Голова буде приймати рішення, а так всі комісії будуть обізнані.
Ні, так це понятно.
О.
Це ж понятно, що вся комісія.
Да. Так одна комісія.
І притом не просто комісія, а засідання комісії з протоколом. І цей протокол прикладається до протоколу виконавчого комітету.
Да, але так от 5 комісій були б обізнані питання.
Тобто тут така практика є, і не тільки, це не, що тут нового нема нічого.
Так от.
Така практика є. Хто за, прошу голосувати.
Я не знаю разницы між загальним і спеціальним.
Рішення прийнято. Дякую, поздоровляю всіх з прийняттям бюджету нашої територіальної громади. Дякую.